Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачну таку картопельку в духовці. Готується вона дуже легко, а смак просто неперевершений. І в першу чергу я беру картоплю, гарненько її обмиваю кухонною губкою, щоб вона була чистенька. Потім нарізаю її отак кільцями, товщиною десь приблизно сім-вісім міліметрів. Як бачите, шкірку з картоплі я не знімаю. Викладаю картоплю на деко, яке я застелила пергаментним папером. Далі беру дві цибулинки і нарізаю їх півкільцями. Відправляю їх туди ж. Тепер беру такий смачний шматочок підчеревинки, бажано, щоб тут було трішки і жирка, і м'ясця. Нарізаю його на шматочки і відправляю до картоплі. Шкірку сала я також не знімаю, ну це все по бажанню. Тепер це все діло потрібно заправити. Обов'язково додаю туди сіль, перець, а також використовую приправу до картоплі. Ну це по бажанню. Ну і звичайно ж, як казала раніше, обов'язково сіль та чорний мелений перець. Ну а далі цю всю смакоту потрібно гарненько перемішати. Рослинної олії я сюди вже не додаю, так як сало в мене підтане і випустить свій жирочок. Тепер відправляю картоплю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, запікаю її так в режимі конвекції до рум'яної кірочки. Час випікання у всіх може бути різний, так як духовки також різні. Обов'язково картопельку в процесі запікання я декілька разів перемішую, щоб вона не підгорала і рівномірно запікалась. А якщо у вас немає режиму конвекції, то запікайте її в звичайному режимі. А ось така красива, дуже смачна і ароматна картопелька у мене вже вийшла. Далі її за бажанням посипаю укропчиком, можна додати також чесничок, буде теж дуже смачно. Ну і все, можна всіх звати до столу. Така картопля не залишить нікого байдужим. Вона дуже смачна і я впевнена, що всій вашій сім'ї вона точно сподобається. В моїй сім'ї рецептик такий дуже полюбляють. Друзі, пишіть свої коментарі, які допомагають розвитку каналу. І до зустрічі в наступному відео.
А ще ставте лайки, підписуйтесь на мой канал, и пишите комментарии. До новых встреч. Пока-пока.